Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. Як ви гадаєте, написавши такі жорсткі рядки, чи міг їхній автор розраховувати на довге і щасливе життя у Радянському Союзі? А вже ж ні. Це фрагмент вірша Василя Симоненка. Це його Олесь Гончар назвав витязем молодої української поезії. Чому він так сказав? Чому життя Василя Симоненка виявилося таким коротким, він не діждався навіть своєї 29-ї весни? Понад 60 років немає з нами Василя Андрійовича Симоненка, а ми досі згадуємо його заповіт. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Чому він так мало прожив? Яким був той фатальний випадок для його життя, що і вкоротив йому віка? Ми про це розкажемо в нашій передачі на каналі «Життєворот». І врешті, які знані постаті Кагарлицького краю мали стосунок до Василя Симоненка? А чи мав він відношення до шістдесятництва? Адже 15 років із 66 до 81-го його категорично не друкували в радянській Україні. За кордоном друкували, знали, шанували, а тут ні. Це така вже тенденція. Те, що за кордоном українське шанується, те у Радянському Союзі принижувалося і знищувалося. Отже, на нашому каналі «Життєворот» слухайте розповідь про витязя молодої української поезії Василя Симоненка «Тиша і грім». До речі, «Тиша і грім» – так називалася і єдина збірка віршів Василя Симоненка, яка вийшла за його життя.